Добрий день.
Добрий день.
Радий вас вітати. Сьогодні в мене до вас є таке завдання. Ну, звичайно, ми будемо потрошку вивчати там в машинному навчанні, повторювати там якісь речі, які необхідні там. Ну, не всі ж працюють, да, там необхідні там для того, щоб десь там влаштуватись джуном. В принципі, це і так, в принципі, більш-менш зрозуміло. Ну, дещо повторимо, дещо нове там вивчимо. Але от зараз хочеться вас трошечки з іншого боку познайомити з практичними методами машинного навчання, а також те, що ви є, як то кажуть, магістрами. От хочу порівняти його, ну, ваш рівень, відповідно, дещо. Ну і заодно можна додаткові бали одержати. Дивіться, що завдання таке. Є сайт назвою arXiv.org. Зараз я покажу. Запам'ятовуйте. От, архів пишеться через X. Тобто arXiv.org. Ну, хтось знає, хтось не знає. На цьому сайті виставляють, як правило, препринти. Ну, перед тим, як подати там статтю в журнал, зазвичай прийнято там часто це зробити. Ну, по-перше, щоб її у вас не вкрали. А по-друге, ну, поки вона в журналі буде крутитись. А по-друге, щоб мати певні якісь відгуки, ну і зауваження, поки вона не вийшла, щоб ви мали можливість там на це відреагувати. Ну і ще є ряд причин, за якими це робиться. Ну, ось, наприклад, я деякі свої роботи от, виставляються вони в мене теж на архіві. Ну, не всі, але якась кількість. Яка ваша задача? Ви берете, заходите на архів, обираєте будь-яку галузь, що вам подобається, там, ну, наприклад, математика. Бачите, з математики тут скільки статей є, там computer science, все що завгодно. І далі робите наступне. От переходите в чат GPT, там, наприклад, або в Claude, де вам зручно. От. Ну, це якась версія, там, п'ята версія там, GPT-моделі. При тому, ну, тут вона трошечки обрізана, але яке ваше завдання? Ваше завдання створити питання і ну, питання такого типу, на яке можна однозначно дати відповідь. Ну, наприклад, 2 плюс 2 там, 4, да? Тобто не 5, не 8, там, 10, а 4. От те ж саме, що задати якесь питання. Ну і написати контекст, але в рамках от статті, там, яку ви там собі оберете будь-яку, але виключно на архіві.
В общем, така нетривіальна задача. Тобто у вас ви обираєте собі будь-яку статтю, ця стаття може бути вам давати якийсь контекст. Ну, в якомусь контексті, ну, там, приведу приклад. Ось там приклад такий, що нехай там x2, xk, там якісь там вертикальні асимптоти функції там і так далі, побудувати, наприклад, якийсь добуток там. Знайти, ну, там, чи дріб там, поділити щось на щось. Ну, так чи інакше, так сформулювати, щоб можна було там однозначно дати відповідь. Якщо відповідь число, то відповідно там дійсно, да, можете сказати, додати, що з точністю до такого знаку. Ну і питання треба так сформулювати, ну, що контекст і питання. Контекст в рамках цієї статті, що ви обрали, ну і без посилань на саму статтю. Тобто те, що ви напишете, щоб воно повністю відповідало, ну, щоб воно повністю за змістом, тобто можна було із цього контексту однозначно дати відповідь на питання. Ну, наприклад, питання таке, там, обчисліть добуток там, x1 помножити на x2. Контекст такий, нехай x1 дорівнює там 1, а x2 дорівнює 10, наприклад. Да, от такого типу. Тобто повністю, щоб однозначно от був контекст в рамках статті і, відповідно, питання. І яка соль основна? Соль основна така, що от знайти статтю, знайти контекст, написати і дати питання з однозначною відповіддю, такою, що ChatGPT дасть неправильну відповідь, а в тій статті, яку ви знайшли, є відповідь правильна. Тепер дивіться, рівень ChatGPT – це, ну, трохи нижчий у вас, відповідно, якщо ви зможете це зробити, ну, це досить непоганий для вас сигнал, ну, якісний по факту. Вот. І якщо ви зможете обдурити таким чином штучний інтелект, я вам дам по 20 балів, ну, відповідно, за захист вашої роботи. Друге, в мене є зараз ну, певний тимчасовий доступ до справжньої GPT-моделі наступного покоління, відповідно. От, я є одним із експертів, який її обучає, і, відповідно, якщо я ваше питання туди додам, і якщо він також ви зможете обдурити, по суті, ну, примусити штучний інтелект відповісти неправильно на це питання, я вам поставлю залік автомат. Вот. Ну і відповідно половину балів можу дати за те, що якщо от, ChatGPT дасть вам відповідь правильну, але міркування він почне, ну, по факту галюцинувати під час їх Так сказати. Ну, тобто, якщо ви знайдете помилку в його міркуваннях, але відповідь правильна буде, ну, це половину балів, але це теж я таке вам дам. Ну і час для виконання це до кінця цієї пари. Ну, плюс перерва. Ну, тобто десь, ну, до 90 хвилин. Вот. Ну, все тоді. Я вас вітаю. Таке завдання. Ви трошечки подумаєте 5 хвилин, потім я вас спитаю, якщо у вас буде якісь питання, ну і починаєте працювати. Так. У вас є питання якісь? Я вас не.
Ще раз повторити, який там сайт зі статтями?
Сайти зі статтями.
Архів називається, так?
Архів, да. От. Ну, це не статті, це препринти. Ось, arXiv.org. Давайте я вам скину посилання.
Дякую.
Ось, arXiv.org. Заходите туди, шукаєте статтю, яка вам подобається, будь-яка, за будь-якою спеціальністю, яка вам подобається. Математика, computer science, там, я не знаю, дискретка, там, лінійна алгебра, все, що вам подобається. Там фізика, хімія, там, біологія, ну так чи інакше. Вот. Далі знаходите. Друге, от в рамках цієї роботи шукаєте, ну, якесь таке каверзне питання, але з однозначною відповіддю. Пишете контекст, ну, такий, щоб він однозначно визначав все, що необхідно вам для формулювання цього питання. Ну, наприклад, ще раз, от якщо там питання таке, чому дорівнює x1 плюс x2, да? Ну, тут контекст може бути такий, що нехай x1 там дорівнює 1, x2 дорівнює 2. Чому дорівнює там x1 плюс x2? Ось контекст питання. Питання з однозначною відповіддю, контекст, відповідно, в рамках цієї статті, ну, якоїсь частини, глави, все що завгодно. Єдине, що з повною інформацією, тобто без, ну, надати його таким чином, щоб не треба було посилатись нікуди.
Вот. Ну і відповідно ваша задача: контекст плюс питання і неправильна відповідь від чата GPT. А так, щоб правильна відповідь була в статті, але чат GPT він почав галюцинувати і почав вам невірну відповідь давати. От. І це максимум балів. Якщо я вставлю в свою більш просунуту версію, ну, грубо кажучи, 5,5, вже грубо кажучи, і воно теж не зможе вам нічого дати, відповідно, тоді ну, теж воно неправильну відповідь дасть. Тоді я вам поставлю за це максимум, ну, залік, по суті. Це буде означати, що ваш рівень він вищий по факту за освітою, ну, в такий короткий термін опрацювати інформацію і зробити це краще за рівнем, ніж ну, натренована модель, яка демонструє успіхи краще, ніж postgraduate student, тобто це вище, ніж ваш рівень. Це вже означає, що ви людина, в принципі, ну, ця людина, вона достойна заліку, і тут взагалі, ну, ви, звичайно, можете і далі займатися, але тут ні про які оцінки свої ви турбуватись не повинні. От. Ну, в общем, така задача. Тобто, от у вас є до кінця пари ще якийсь час, спробуйте себе в цій задачі. Окей?
Так, зрозуміло, дякую.
Да, працюйте. Результати можете мені кидати на мою електронну адресу. Пам'ятаєте, яка вона? Пам'ятаєте мою електронну адресу?
О, можете теж скинути, бо я конкретно не пам'ятаю.
Як як?
А, все бачу. А яку з них тут у вас декілька?
Ну, оця от верхня.
Ага, все, дякую.
Зараз я сюди скину. От, сюди. Контекст питання. І, відповідно, ну, я теж можу дуже просто перевірити. В чат GPT я вставляю контекст, питання і, відповідно, прошу його там. Ну, і просто нажимаю Enter, відповідно, він починає щось розв'язувати. Ну, наприклад, ось вам, будь ласка, контекст. Там. Так. Ось питання.
Він думає. Правильна відповідь. Ну, це я для прикладу вам навів. Правильна відповідь мінус 221 210. Так, цікаво, що він надасть. Ну і тут ми, звичайно, не пишемо, в рамках якої роботи ми це просимо зробити, але, в принципі, тут ви мені відправляєте посилання на статтю. От. Ну, наприклад, якщо ви якусь там таку статтю обрали собі, так, ви бачите, ось, ну, наприклад, ось цю, да? Відправляєте мені оце посилання. Ну, наприклад, от копіюєте його, відправляєте мені посилання, контекст і питання. От. А я перевіряю, чи дійсно він дає неправильну відповідь. Бачите, от на це питання ChatGPT дав правильну відповідь. Мінус 221, 210. От. Тут, бачите, все вірно. От. Якби він надав неправильну відповідь, відповідно, можна було б там це залік зробити. Ну і плюс тут не було посилання. От, ну, зрозуміли, да? Що вам робити? Шукаєте тут статтю, яка вам подобається, на будь-яку тему. Ну, яка вам подобається. В рамках цієї роботи шукаєте питання, яке має однозначну відповідь. Пишете контекст, необхідний для формулювання цього питання, так, щоб не треба було нікуди посилатись. Ну, звичайно, от, і питання саме задаєте, відповідно, відповідь на це питання повинна бути в цій статті з одного боку, а з іншого боку, оцей ChatGPT повинен помилитись. Окей? Всім зрозуміло? Поліна сидить Бестужева. Вам зрозуміло?
Я перепрошую.
Так, я якраз шукаю якусь з статті, щоб взяти.
Ну, все, тоді я не буду вам заважати. І Олена, да, щось хотіла спитати.
Да, я трішки запізнилася, перепрошую. Тобто ми шукаємо, ще раз я для себе, ми шукаємо саме статтю, самі її читаємо, да, аналізуємо і намагаємося, щоб чат GPT видав якусь фейкову.
Совершенно вірно, змусити його галюцинувати, досягти неправильної відповіді від чата GPT, при тому, що в статті є правильна, а він дає неправильну на однозначне питання, тобто на просте однозначне питання, але ви йому даєте контекст, повністю необхідний для формулювання, і безпосередньо саме питання. Так от, відповідно, якщо він неправильну відповідь дає, ви одержуєте 20 балів. Якщо він дає відповідь правильну, але починає галюцинувати, ну, неправильні обґрунтування дає, і ви це помічаєте, ну, ви мені це все тоді скидаєте, і ви одержите половину балів. Але якщо я ваше питання з вашим контекстом вантажу в розширену версію чата GPT, ну, грубо кажучи, 5.5, який працює на рівні, ну, розв'язує задачі на рівні аспіранта. Вот. І якщо ви можете його примусити дати неправильну відповідь на питання, так сказати, коротке, однозначне, і відповідно там контекст, який підкріплює це питання, ну, який не вимагає посилання на статтю. Вот. Ну, і статтю, відповідно, ви мені посилання даєте, в статті правильна відповідь, а оця просунута версія теж неправильна відповідь, якщо дає, то відповідно ви тоді одержуєте залік автоматом, бо ви, ну, в такий короткий термін, відповідно, маєте, ну, навички, які, в принципі, по факту, ну, у своїй глибині і, так сказати, ну, вони перевершують будь-якого аспіранта. Тому, ну, тут, звичайно, ви можете далі продовжувати навчання, там інші цікаві задачі розв'язувати, але, ну, щось нове дізнаватись, але ну, я вважаю, що от тоді в предметі машинне навчання ви одержуєте там залік. Ну, тут ну, одержати вам не залік, це буде там, ну, якось преступно тоді. Ну, вам, ну, не потрібно тоді думати за ці речі. Тобто, в общем, я пропоную таким чином, трошечки нестандартним для українських компаній, долучитись до роботи зі штучним інтелектом. Ну і, по суті, ну, зробити певний вклад в нього, розвиток. От. Ну, якщо немає інших питань, я вам пропоную перейти до роботи. Ну і щоб вам було цікавіше, в принципі, зараз я вже у вас якийсь час вкрав. Ну, такий от середній час виконання цієї роботи, ну, десь це 2 години. Тому, ну, це нормально. Ну, до трьох. Ну, 3,5 — це більше 3,5 годин, я вам не раджу просто на цьому висіти. Тому, в принципі, можете кидати мені свої розв'язання не тільки сьогодні, але і там завтра або, ну, до наступного нашого заняття. А потім, якщо у нас будуть якісь розв'язки, ми можемо їх разом проаналізувати наступного тижня. Хорошо?
Тобто можна трішки пізніше. Я зараз тут зі своїми студентами розберуся.
Да, да, пожалуйста.
У мене паралельно теж пара. Все, дякую, дякую.
Пожалуйста. Ну, все тоді, пока.
Ну, будуть питання, питайте. Якщо нема, то в принципі працюємо.